Ми з вами частково на початку ефіру згадали Білорусь, яка практично, ну, умовно є окупованою територією, ну, з боку Російської Федерації, це якщо умовно, не територіально, але є вплив. І є вплив росіян і в Грузії, є вплив росіян в Молдову. Спираючись на інформацію, яка з'явилася в розслідуванні Journal TV і The Insider, що російські спецслужби стежать за владою Молдови за допомогою антен на даху посольства. І розслідувачі помітили ось такий момент і супутникові тарілки, які спецслужби Росії використовують для відповідного стеження. Бачимо, потроху росіяни там і в Грузії теж, ну, розпочинається це авіасполучення з Росією, потім університети вони намагаються створювати, будувати. І от потроху такий вплив він існує і поширюється. Перше, з якою ціллю? Тому що коли були певні такі шанси скористатися поверненням своїх територій у Молдови, Грузії, ніхто з цим не скористався. Зараз відбувається ось таке поглинання.
Ну, ви чекайте, що значить відбувається поглинання? Все, що відбувається на пострадянському просторі, це зменшення впливу Російської Федерації або його збільшення. Росія ніколи не виходила з території України, Білорусі, Молдови, Грузії, Вірменії, Азербайджану. І тільки ті, там Казахстану і так далі, я ще Центральну Азію забув. Тільки ті країни, які намагаються видавити Росію із своєї території, от ті і мають якийсь рівень незалежності. Мається на увазі, що це Росія не зараз окуповує Україну. Це Україна зараз намагається викинути російську окупацію навіть за часів незалежності. Ну, згадайте наших Медведчуків і те, наскільки вони, як явище я маю на увазі, і як вони розставляли людей на посади в країні. От буквально нещодавно прийшло повідомлення про те, що Міністерство оборони на 1 мільярд 400 замовило боєприпасів у львівської компанії, яка тісно пов'язана з Медведчуками, з Медведчуком, власне, безпосередньо. Це ж жодного боєприпаса ця компанія не поставила. Це ж і є ця окупація, про яку ми говоримо. Питання не в тому, що солдати прийшли і прапор поставили. Ще на цих територіях треба врешті-решт закріплюватися. Питання в тому, чи можуть пострадянські країни видушити цей російський вплив у вигляді оцих таємних агентів впливу. Або скандал буквально вчора заарештований ДБР депутат Верховної Ради України, який поїхав на свою малу батьківщину в Бердянськ, звідки він обирався народним депутатом, переоформив все на російських окупантів, мається на увазі по законодавству, повернувся в Київ і далі продовжував бути народним депутатом.
Угу.
Чи це не є агенти і чи це не є справжня окупація наших країн? А я вже уявляю собі, що робиться там в Білорусі, в Молдові і так далі, яка не здатна чинити настільки спротив, як сьогодні чинить Україна. Тому давайте говорити про те, що всі країни пострадянського простору, вони є окуповані Російською Федерацією. І тільки намагання видушити цих представників із влади – це і намагання звільнитись від, власне, Росії. Ви згадуєте Грузію. Так подивіться, Саакашвілі свого часу, якого викинули із країни, програв проросійській силі, яку фінансує Іванішвілі, акціонер «Газпрому». І те, що у Грузії сьогодні публічно є проєвропейська риторика, то от під ковдрою вони грають виключно на Росію. І ми це з вами зараз побачили, ну, хоча б по відношенню Грузії до нападу Росії на Україну, яка нічим не допомогла, при тому, що, напевно, грузини найбільше нам завинили, скажімо так, за цих 30 років, бо скільки разів Україна виручала грузинів, коли їм було надзвичайно складно, в тому числі і з Російською Федерацією.
Ну ось так, і тут можна згадати цю грузинську партію «Грузинська мрія», то мрія про незалежне життя Грузії від і російського впливу, можна сказати, залишається лише таки мрією. Пане Юрію, на сам кінець, фактично у нас не так багато часу, на жаль, залишається. Я б хотів би повернутися, точніше згадати про ще одну заяву Путіна, воно тут в контексті зернової угоди, що він нібито написав статтю про вихід із зернової угоди, аргументує, чому Російська Федерація на це пішла, апелює знову ж таки до країн Африки. Все-таки, як ви бачите, як розгортатимуться події надалі довкола зернової угоди, ми розуміємо, що шляхи нам шукати потрібно, і ми їх рано чи пізно знайдемо. Але як тут бути з Росією?
Ну, тут є кілька позицій. Зрозуміло було, що Росія вийде з зернової угоди. Зрозуміло було, що Росія буде так би мовити, чинити опір тому, щоб ми могли, власне, вивозити зерно. Вони побачили за минулий рік, що, в принципі, Україна експортувала, не дивлячись на війну, ми здатні були вивозити. А сьогодні Росія хоче нас просто викинути з ринка зерна і замістити всі наші напрацювання, куди ми вивозили традиційно наше збіжжя, власне, своїм. Але для Путіна сьогодні дуже важливо, крім того всього, зруйнувати нашу інфраструктуру. Ми ж розуміємо, що ті втрати, які наносить Російська Федерація, вони такі незворотні. Потрібні десятки років для того, щоб відновлювати, власне, ту економічну міць, яку ми вже напрацювали до того часу. І якщо раніше до війни Росія діяла інакше, вона там викуповувала, наприклад, в тій же самій Миколаївській, в тому ж самому Миколаєві стратегічні портові об'єкти, повністю їх доводила до банкрутства, знищувала і виїжджала. Фактично, таким чином у нас оця ж окупація і відбувалась, тільки тиха, тільки приватизаційна. Ну зараз обстрілюють ракетами. Власне, чим все закінчиться? Я думаю, що напруження зростатиме десь до вересня місяця, а в вересні місяці буде знайдено вихід з цієї ситуації. І я думаю, що вихід буде знайдено навіть за участі Російської Федерації. Я хотів би дочекатись візиту Путіна до Ердогана, що вони там наговорять, що вони там переговорять, а далі навряд чи Захід піде на те, щоб гарантувати кораблям, які вивозитимуть зерно, безпеку. Ну, ми з вами розуміємо, що для росіян це ж теж складне питання, бо погрожувати обстріляти кораблі – це одна історія, а реально обстріляти кораблі під якимось португальським там чи мексиканським прапором – це зовсім інша історія.
Угу.
Саме тому він зараз руйнує портову інфраструктуру. І щоб навіть ті кораблі, які рішаться прийти забирати зерно, щоб вони просто боялися.
Пане Юрію, ну якраз таки Раду Україна-НАТО планують скликати 26 липня, вже завтра на термінове засідання, щоб обговорити вивезення зерна з України Чорним морем. Тому ми будемо очікувати якихось певних результатів, можливо, будуть якісь домовленості, і вже тоді будемо виходити із цього те, що буде. Дякую вам за те, що ви долучились до...
От ви знаєте, я якраз на цю раду маю найменше сподівань,
Угу.
Угу.
тому що ну, який там єдиний вихід може бути? Західні країни мають гарантувати. А що значить гарантувати? Возити в Чорне море свої кораблі. На це не піде ніхто.
Ось так, запам'ятаємо вашу тезу і принагідно будемо використовувати думку. Пане Юрію, дякуємо за участь в
Дякую.
Дякую вам, радий був вас бачити.
нашому етері. На все добре. До зустрічі.
Навзаєм.
До зустрічі. Юрій Подорожній, політтехнолог, був щойно в етері телеканалу «Апостроф TV».